Тема заняття лінійні нерівності. Початок 9 класу 9, 2, 1. Перше заняття. 3х більше або дорівнює 12. Щоб знайти х, потрібно обидві частини поділити на число, яке стоїть перед х. Тобто вам потрібно отримати х. Ви закриваєте 3, коли ви закриваєте, ви ділите на це число. Ділимо на 3. Якщо ви ділите на додатнє число, немає мінуса, то знак нерівності зберігається, який був в умові. 12 ділити на 3 – 4. Прийнято показувати на числовий промінь розв'язки. Ставимо точку 4. Якщо є знак дорівнює, точка зафарбована. Напрямок співпадає з знаком більше. Вправо. Малюєте такі палички. Від 4 вправо. Відповідь х належить. Цілий проміжок, він починається від 4 і йде до нескінченності вправо. Якщо точка зафарбована, знак дорівнює є більше або дорівнює, то і дужка буде квадратна. 4 до плюс нескінченності. Другий приклад. Мінус 7х менше 3. Ми хочемо отримати х, значить ми маємо закрити мінус 7. Тобто ми маємо на це поділити. Ділимо на мінус 7. Зліва вже буде х. Запам'ятаємо правило. Коли ділимо на від'ємне число, знак нерівності розвертається. І тепер він стає знаком більше. Права частина 3 ділити на мінус 7. Додатнє число ділити на від'ємне. Бачите, один мінус. Цей мінус і буде у відповіді. 3 на 7 не ділиться. Пишемо 3 сьомих дробом. Покажемо розв'язок на вісі. Більше строго, точка виколота, мінус 3 сьомих. Знову за знаком бачимо, куди має бути направлена штриховка. Відповідь: проміжок х належить. Звертаємо увагу, якщо знак строгий, то точка виколота і дужечка кругла. Мінус 3 сьомих до плюс нескінченності. Наступний приклад.
Ми вже знаємо, що щоб отримати х, потрібно закрити мінус 25, тобто поділити на мінус 25. Зліва буде х. Вже знаємо, що якщо ділимо на від'ємний знак, розвертаємо. І якщо ділимо від'ємне на від'ємне, то мінус на мінус дає нам знак плюс. 5 на 25 не ділиться, пишемо дробом 5 25. Якщо дроб можна скоротити, робимо це, ділимо на 5, 1 п'ята. Зобразимо на числовий промінь розв'язки, зафарбовуємо 1 п'яту і наносимо штриховку вправо, куди показує знак. Відповідь х належить, дивимось, слідкуємо і за знаками, і за дужечками від 1 п'ятої до плюс нескінченності. Наступний приклад. Як і в рівнянні, потрібно зібрати доданки з іксами з однієї сторони, а числа з іншої. Тому мінус 2х залишаємо в лівій частині нерівності, 3х переносимо вліво, як тільки переходить через знак нерівності або знак дорівнює в рівняннях, ви змінюєте знак доданку мінус 3х. Менше. В цій частині було число мінус 18, воно тут і залишається. І переносимо 7 вправо, при цьому змінюємо знак. Тут було плюс 7, справа вже буде мінус 7. Тепер додаємо. Можна переглянути попередні заняття за попередні класи. Там є віднімання, додавання від'ємних чисел. Знаємо, що це буде мінус 5х. Мінус 18 і мінус 7 – мінус 25. Знаємо вже звідсіля з цих прикладів, що, щоб отримати х, потрібно закрити, поділити на мінус 5. Х, коли ділимо на від'ємне число, знак розвертаємо. Мінус 25 на мінус 5, знак буде додатній. 25 нормально ділиться на 5, це буде 5. Позначаємо на числовий промінь, число 5 виколото, і по знаку нерівності заштриховуємо вправо. Х належить, дужка кругла, від 5 до плюс нескінченності.
І наступне нерівність, аналогічно, як попередня, тільки бачимо, є десяткові дроби. Мінус 1,5х, переносимо мінус 0,3х, більше дорівнює мінус 3,6, мінус 5,4. Мінус 1,8х більше або дорівнює мінус, додаємо 3, 5, 8, і тут ще 1 ціла, мінус 9. І знову, щоб отримати х, нам потрібно поділити на мінус 1,8. Ділимо на мінус 1,8. При цьому, якщо ділиться на від'ємне, знак не забуваємо розвертати. Дорівнює залишається, звичайно. 9 ділимо на 1,8. Бачимо, що ділиться погано, ну не бачимо, як воно ділиться, так? Тому записуємо таким спочатку чином. Тепер, знаючи дії з десятковими дробами, можемо записати 90 вісімнадцятих. І далі можна скорочувати на 9, тут нормально скорочується, 10, і тут на 9 других. А 10 других – це 5 цілих. Показуємо на числовому проміні розв'язки. Є знак дорівнює, отже, позначаємо зафарбовану точечку 5. І тепер знак показує, куди має бути штриховка – вліво. Або таким нахилом, або таким. Байдуже, як вам зручно зафарбувати. Відповідь: х належить від мінус нескінченності до 5 квадратна дужка. Давайте запишемо на допомогу вам ще таке правило. Якщо ви бачите знак нерівності більше або дорівнює, точку ви зафарбовуєте і дужечку ви ставите квадратну. Якщо знак буде строгий, точка виколота і дужечка кругла, відкрита чи закрита дужечка.